Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тридцять перше січня та перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні тридцять перше січня. Геката в знаці риби буде знаходитися до чотирнадцятої години тридцять шість хвилин. А потім уже піде зростаючий місяць і продуктивний час почнеться місяця в знаці риби. Тому вже тільки після п'ятнадцятої години можна сіяти насіння помідорів, перцю, баклажанів, огірків, капусти, зелених культур, інших вершків. Можна ще редисочки посіяти, можна пророщувати мікрозелень для отримання вітамінних салатів. Після п'ятнадцятої години працюємо з розсадою, пересаджуємо кімнатні рослини, можна поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, бо це час стихії води. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. тридцять перше січня – несприятливий день для збирання врожаїв на тривале зберігання та для різних заготівель. Завтра, першого лютого, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці риби. Тому можна продовжувати сіяти насіння помідорів, перцю, баклажанів, огірків, капусти, зелених культур, інших вершків, редиски, пророщувати мікрозелень. Добрий час для роботи з розсадою, можна пікірувати, перевалку проводити, і пересадку, і посадку розсади, і можна пересаджувати кімнатні рослини. До речі, ефективні будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. першого лютого, на жаль, несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тридцять перше січня і першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Будь ласка, не використовуйте для харчування чорний чай, каву, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви, алкоголь та консерви. І будьте уважні з ліками. Що ж можна смачного та корисного приготувати? Готуємо е, смаколики із риби, будь-якої риби, із морепродуктів, морської капусти, готуємо квасолю, гречану кашу, е, п'ємо, варимо, готуємо страви із молока, Їмо сири, доступні овочі та фрукти, будь-які страви можна готувати. Їмо сухофрукти, різні горіхи, гарбузове та соняшникове насіння, прянощі та трав'яні чаї п'ємо з задоволенням і на користь нашого здоров'я. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий-чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, щастя людського та здоров'я міцного вам і тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері, а поки що на все добре і до зустрічі!